А скільки разів вже намагалися виділити кошти? Тобто департамент, як це називається, медицини, охорони здоров'я нічого не робить.
Охорони здоров'я. Три листи.
Е, Були листи, бо були звернення в двадцять третьому році нам виділили кошти на проєктну документацію. У двадцять четвертому році були виділені кошти приблизно в липні місяці. Ми їх почали освоювати в листопаді. От все, що з першого листопада був підписаний договір, а то, що з першого листопада ми змогли зробити, встигнути за, за сорок п'ять днів, бо фінансовий рік він же,
Угу. Угу.
Ну, по суті, тільки вікна.
він же тільки вікна і металоконструкцію, ну і демонтаж.
Ну, посилення трошки, да. Угу.
Угу. Угу. Угу.
Поубирали ото все сміття. Там і все. четвертого лютого є моє звернення, яке було проігноровано просто цього року, двадцять п'ятого року, да.
Цього року. Угу.
На коригуванні в кінці травня виділили то, що ми не недоосвоїли, хоча ми, ми зразу написали заперечення, що виділіть нам на мережі, тому що штукатуритись, краситися, потім довбати стіни, ну, ну, ну,
Угу. Да, ви розповідали цю історію, да, що а мережі аварійні також були, да?
а